Всім привіт, котики та кіски, я містер Котик. Сьогодні будемо грати у Hill Climb Racing другу частину. Ну що, поїхали? Let's go! Так, ну що, натискаємо race. Так, о, так, е, колеса можна прокачати free безкоштовно. Так, хто дивиться мої відео, той знає, що ми робимо одразу. Так, натискаємо free. Один, два, три. Чпуньк. Так, все, є, прокачали. Ну що, старт, натискаємо. Так, бачите, другий прапор — це країна Індія, мені здається, але я не впевнений в цьому. Третя не знаю і четверта теж не знаю. Хто знає, напишіть, будь ласка, коментарі. Так, а як він так швидесенько вирвався вперед? Так, ось тут треба обережно. Так, так, так. Бачите, треба, мені здається, е, дах прокачати, бо він е, ламається. М. Я бачили, натискав назад, але вже не зміг нічого зробити такого, щоб перекинуть, перекинутися знову на колеса стати. Так. Ну, будемо сподіватися, що я другого та третього разу прийду першим. Але цей чувак, бачите, дуже швидесенько їде. Все, я другий. Так, next. Так, а якщо я цього разу прийду перший, я буду перший чи ні? Та як вони обігнали усі? Так, цей чувак е, не зміг трішечки. А цей, е, бачите, скутер такий собі. Так, приїхав перший. Так, я другий. Так, зараз подивимось. Так, next. Так, я третій. Так, окей. Так, що, натискаємо race. Старт. Так, бачите, країну другу не знаю. Пишіть у коментарі, хто знає. Е, третя, може, це Індія, а четверта теж не знаю. Поки що.
О, бачите, яка у нього автівка була. Так, ну поки що, бачите, вдається першим їхати. Так, все, фініш, я перший. Юху! Так, next. А! В воду заїхав. Так, автобус е- хотів обігнати. Обігнав мене, але я його обігнав знову. Так, все є. Круто. Так, next. Все, треба дуже уважно їхати та обережно. Так, на другий поверх не зміг. Так, на перший. Так, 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 обережно. Так, все, вони там усі, бачите, пасуть один одного ззаду. Чувачки. Гравці, котрі зі мною грають. Так, я паливо не підібрав, але воно мені і не потрібно, бо я вже на фініші переміг. Так, натискаємо Next. Так, ще раз. Побачили, він одразу вирвався вперед, але в мене вийшло його обігнати одразу. Так, ще один. Так, чувак. А ну там тебе чекають ззаду, чувачки твої, друзі. Так, все, є. Фініш. Так, next, все, круто, я перший. Great. Так, натискаємо Race. О, відкрилося New, New Vehicle Unlock. Dune Buggy. Так, next. Ну це треба її придбати, так? Скільки вона. О, тридцять тисяч. А в нас тільки, бачите, тисяча дев'ятсот шістдесят чотири монети є. Так, ну все. Е, е, беремо нашу тачку.
Та поїхали заробляти монети. Бачите, це друга країна, мені здається, Індія. Третя, я не знаю, що це за прапор, а четверта це Італія, може, а може і ні. Напишіть у коментарі, хто знає. Я другий. Ну, було важко для мене. Ну, бачили, як важко. Так, один вже на фініші стоїть до гори дригом перекинувся, бачили? Так, трактор такий, як в мене. Так, буду перший. Є! Вподобайка, я перший. Так, next. О, ні, ні, в мене дах відвалився. Так, обережно, обережно. Е, бо там стеля зверху над головою, бачили? Так, стрибаємо. Так, газ. Так, вгору. Так, так, ще вгору. Давай, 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 ще вгору. О, ні, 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 ні. Другий. Ну там було дуже ва... А, прикол, вподобайка, я все одно перший. Так, great. Так, натискаємо race. Так, поки що не вистачає нічого прокачати. Натискаємо старт. Так, бачите, другий це Індія, мені здається. Третій я не знаю, а четвертий це Сполучені Штати Америки. Так, так, так. Усі вперед повиривалися. Окрім мене. Поки що. Так, все, до побачення. Чувачки, ви... Я перший. Ви не зрозуміли? Так, я думаю, що вони зараз засмутилися, вони там плачуть. Ну, така складна карта, бачите? Капець, всі обігнали.
Все одно буду перший. Все, є. Так, круто, я перший. Next. Так, що вийде зверху проїхатися? Так, вийшло, але бачили, вони знизу обігнали. Обережно стеля. Так. Наверх застрибнув. Так, так. Вниз, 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 будь ласка, будь ласка, так. Бо там зверху погано буде. Ха-ха-ха-ха-ха! Я як чув, відчував це. Так, я крутий чувак. Так, натискаємо Next. Так, є, я перший. Так, ну все, натискаємо Race. Так, бачите, ще три. О, я можу дах прокачати. Так, дві тисячі сімсот. Так, чпуньк, придбали, все. Е, буде, мені здається, сильніше. О, бачите, другий Ukraine. Привіт, Ukraine. Е, третій це що Індія, та четвертий також, бачите, однакові, теж Індія, мені здається. Так. Оця карта я вже грав, така прикольна. Але треба уважно їхати. Так, є фініш. Перший. Круто. Next. Так, все, перший фініш. Круто. Так, натискаємо Next. три, два, один. Поїхали!
Так, обережно. О, магнит. Але мені здається, що хтось натиснув та відключив його. Так, є, круто. Так, next, я перший, круто, great. Так, давайте подивимось, що м- можна щось прокачати. Ні, поки що не вистачає монет. Так, давайте натискаємо старт. Так, е- другий це <laughs> або Польща, або е, Індонезія. Напишіть, будь ласка, в коментарі. Третій я не знаю, а четвертий це, мабуть, е, Індія. Капець, треба повчити трішечки країни та прапори. Мені дуже соромно. Але я хочу вивчити усе. Так, один вже приїхав, бачили, на фініш. Перекинувся до гори дригом. Так, все, фініш, я перший. Так, next. Мені здається, що цього разу теж вийде прийти першим мені на фініш. Бо карта така собі не дуже складна для мене. Або я вже справжній професійний водій. Вмію керувати позашляховиком цим. Але він ще не на повну, не на сто відсотків прокачаний, але, бачите, дуже непогано їде. О, не вийшло перескочити, все. Капець. Дуже, дуже погано. А чому так? Оце я забалакався. Що, я буду останній? А мені цікаво, якщо буду останній, е, який я буду? Давайте подивимось. Так, четвертий.
Next. А, все одно перший. Так, ну круто, мені сьогодні сподобалось. Кому теж сподобалось, натискайте на вподобайку. Натискайте ще на кнопку поділитися з друзями, щоб вони побачили, як я сьогодні прокачав дах та прийшов першим на фініш. Ще натискайте на кнопку підписатися, хто ще не підписався. Натискайте на дзвіночок, щоб вам приходило повідомлення, коли в мене виходять нові відео. Ще я вам залишу Hill Climb Racing ось тут, друга частина. Ось тут натискайте теж посилання Hill Climb Racing друга частина. Сюди підписатися на канал та ось тут Hill Climb Racing друга частина. Дякую вам за перегляд, до нових зустріч, до побачення!